На проект ОСББ для управителів з обласного бюджету спрямували 20 тисяч гривень. Втілила ідею в життя Ірина Білобородова. Під час навчання головам ОСББ фахівці надавали юридичні послуги, що стосувалися різних організаційних питань.
Ми намагалися поділитися досвідом з юридичної точки зору, з технічної і організаційної. Це самі найважливіші моменти, які необхідні для управління будинків.
Також учасників проекту вчили, як правильно передавати багатоквартирні будинки з балансу комунального підприємства на баланс ОСББ та діяти у рамках закону. Такий досвід став у нагоді і Валерію Писанці. Своїми знаннями він нині ділиться й з іншими колегами.
После таких лекций от представителей там компаний потом проводились именно тренинги узкого направления по бухгалтерии, по энергосбережению в будинках, замене канализации, про утепление. И когда вот слушаешь, там были и плакаты, и представники банков, которые до конца разъясняли, как это все работает. Естественно, когда есть информация, тогда есть и положительное в вопросах создания и ведения хозяйства в ОСББ.
Всього проектом охопили 17 міст області. Тренінги провели, зокрема, у Полтаві, Миргороді, Гадячі, Кобеляках, Кременчуці, Горішніх Плавнях. Лідія Риченко, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.